Із цієї неділі, двадцять сьомого травня, потяг сполученням Київ-Ковель, який багато років відправлявся зі столиці о двадцять першій тринадцять і прибував до Рівного о п'ятій ранку, за таким графіком більше не їздитиме. Останній рейс, яким можна було дістатись із Києва безпосередньо до станції Рівне, тепер відправлятиметься о п'ятнадцятій годині і прибуватиме до нашого обласного центру о двадцять першій. Виїхати зі столиці пізніше можна буде, але лише потягами, які йдуть через Здолбунів, а це Київ-Ужгород та Харків-Львів. Такій новині не надто радіє рівнянин Олександр. Маршруткою, каже, їхати дорого, а так рано відправлятись зі столиці йому не надто зручно.
Той розклад, який вже багато років був, він набагато краще. І люди звикли до нього. І ніч переспати в поїзді, і приїхати, це нормально. А в Києві, ну, до трьох годин приїжджаєш в Київ, ну, треба там питання якісь вирішити, зустрілись з кимось, ну, просто воно якби вибиває це з графіка.
Іншої думки рівнянка Людмила.
Особисто мені такий графік підходить набагато більше, ніж попередній. В третій годині комфортно приходиш, сідаєш на потяг і в Рівному фактично у вечірній час. Мені, наприклад, це дуже зручно.
Якщо раніше потяг Ковель-Київ відправлявся з Рівного о двадцять другій десять, то тепер від'їжджатиме о першій ночі. Зміни у розкладі руху, до якого призвичаїлися пасажири, кажуть на залізниці, вимушені були зробити з причин економії. Таким чином вони вивільнили п'ятнадцять вагонів, тобто один рухомий склад.
Поїзд Київ-Ковель йде в підв'язкою задіяння рухомого складу, саме йде із підв'язкою Ковель-Москва. Яким чином це відбувається? Значить, поїзд прибуває із Москви в Ковель, значить, цей состав готовиться і він їде на Київ. Значить, після повернення з Києва на Ковель він знову підготовлюється і відправляється на Москву.
У таких змінах, каже Іван Якименко, є ще один плюс для пасажирів. Швидкість руху потяга збільшено і, відповідно, час у дорозі зменшиться. Тепер зі столиці до Рівного цей потяг заїжджатиме майже на дві години швидше. При цьому на залізниці пояснюють, збільшення його швидкості не впливає на вартість квитка. Втім, подорожчання у цьому році таки буде. Але це збільшення вартості квитків, кажуть залізничники, буде незначне. Один етап підняття цін у дві тисячі дванадцятому вже був, у квітні вартість квитка зросла на три з половиною відсотка. Але стосувалося це виключно купейних вагонів. Ще два аналогічних подорожчання чекають любителів подорожувати у купе на початку липня, а потім і на початку жовтня. Іван Марчук, Сергій Савта, інформаційна програма «День».